Історії, які ми розповідаємо іншим. Важливо чути, що ми говоримо. От помітьте, що іноді ми самі зависаємо в одній і тій самій історії, що є якась історія, і вона повторюється в тих чи інших варіаціях, і вона йде постійно. От якщо ви помітите цю історію, її послідовність, те, що вона повторюється весь час, ви вже дуже багато зробили для себе, для свого життя, тому що ви виявили патерн, який закріпився, тобто шаблон у нашому мозку закріпився, і ми так діємо певним чином. Ми реагуємо, наші реакції, наші дії, все впорядковується у якийсь один і той самий одноманітний сценарій. Навіть коли нам ця історія не подобається, але все ж таки ми упорно її повторюємо. Це цей принцип цих граблів, на які ми періодично наступаємо. І саме тому дуже важливо почути, що ми самі собі говоримо. От яку історію ми розповідаємо про своє життя. Такий міні-тест для вас. Подумайте, яку історію ви розповідаєте? Вона цікава чи вона не цікава іншим? Вона яскрава, вона красива, вона така, що її хочеться слухати, чи така, що хочеться подалі втекти. Вона із гарним закінченням, чи вона така безнадійна? Тобто, яку історію ви розповідаєте? Якщо ви це зрозумієте, частіше всього ми розповідаємо, ми діємо по одному й тому самому такому шаблонному сценарію. Ця історія буде повторюватися, і ви самі себе програмуєте на своє життя. Тому якщо вам ця історія, яку ви розповідаєте зараз, не подобається, то ви можете створити будь-яку іншу історію, яка вам сподобається. І це ваша задача, ваша відповідальність, і потрібно брати це і робити. Вам не потрібно все це терпіти чи очікувати, що хтось її змінить. Ні, ви самі можете її створити. Для цього потрібно знати, що я хочу. Наступним кроком, перший – це побачити історію, а другий – це зрозуміти, а як я хочу її змінити. І для цього вам допоможе ваша фантазія. Приділіть собі достатньо часу, виділіть собі годину чи дві, де вас не будуть відволікати, і помрійте, дайте собі можливість мріяти, думати про те, як би ви хотіли, і відкиньте всі обмеження, які можуть бути. Уявіть собі, що у вас немає жодних обмежень. Ви ніяк не пов'язані ні з чим, ні з оточуючим середовищем, ні з чим. У вас є всі ресурси для створення своєї історії.
Створіть таку історію. Якщо ви маєте таку історію, вона вас буде вести, вона вам буде відкривати двері, вона вам буде прокладати шлях, вона вам буде відкривати нові ресурси і приводити в ваше життя людей, які будуть допомагати вам її створювати. Якщо у вас немає цієї історії, то частіше всього ви будете незадоволені, тому що все, що не дадуть вам інші, це буде не тим, тому що воно створено не вами. Тому візьміть відповідальність, створіть таку історію, пропишіть її сценарій, зробіть собі таке гасло свого життя, яке би вас вело вперед, перетворіть її на історію успіху, на історію пошани, визнання, любові, чого завгодно, саме тих якостей, які ви хочете, щоб проявлялися. І тоді ваше життя буде таким, що ви будете заздрити самому собі.